Про події війни говорить СтратКом. У 2025 році є шанс закінчити війну Росії проти України. Підставами для цього мають стати допомога з боку США та Євросоюзу, а також проактивна позиція 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це в інтерв'ю польським медіа заявив президент України Володимир Зеленський. У відповідь на запитання польських журналістів, чи є шанс завершити війну у цьому році, президент Зеленський заявив ствердно: так, є. На його думку, Дональд Трамп також хоче закінчення російсько-української війни, і він спроможний тиснути на Росію.
Трамп може змусити. Ми повинні домовитись з Трампом, що є конкретні гарантії безпеки для України, і він повинен примусити Путіна до дипломатії, закінчити цю війну. Але Трамп, я вважаю, спроможний, і дай Бог він це зможе, запропонувати Україні реальні гарантії безпеки. Це не пропозиція, це не просто, знаєте, як бізнес, щось запропонувати, будеш, не будеш, хочеш, не хочеш. Ні, нам треба реальні гарантії безпеки, які і для нас, і для Європи, і для русських будуть означати, що це реальні гарантії безпеки, що Україна зможе захистити і себе, і інших, якщо Путін знов піде.
Глава держави наголосив, що наразі у України два потужних партнери – США та Європейський Союз, чиї країни значно наростили виробництво зброї. Володимир Зеленський зазначив, що ЄС має збільшувати це виробництво, оскільки саме велика кількість зброї дасть зрозуміти РФ, що Європа володіє засобами захисту, і таким чином можна буде, як висловився президент України, бити по руках Путіну. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 124 бойових зіткнення. Варто зазначити, що за підсумками доби 15 січня було зафіксовано 170 боєзіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 засоби ППО, 3 пункти управління, 2 пункти управління БПЛА, 3 артилерійські засоби та 1 склад боєприпасів противника. На Харківському напрямку ворог двічі штурмував позиції наших військ у районах Вовчанська та Тихого. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 56 наступальних дій агресора у бік 17 населених пунктів. На Торецькому напрямку найскладніша обстановка в районі Часового Яру і Торецька. За минулу добу зафіксовано 608 обстрілів в районі Торецька і 430 в районі Часового Яру. Про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ, підполковник Дмитро Запорожець.
Щодо ситуації на Часовому Яру, то ворог активно використовує труби каналу Сіверський Донець для переховування в ньому схову під час негоди. А зараз на Донеччині ми спостерігаємо часто по ранкам туман, і ворог активно використовує, на жаль, активно використовує цей період часу для того, щоб накопичуватись в цих трубах, а потім за можливості переміщуватися вглиб міста, або ж знову таки, можливо, і добу, і дві чекати в цих трубах і переміщуватись вглиб міста або знову зранком, або ж здійснює це переміщення вночі. Тим не менше, наші оператори дронів фіксують такі переміщення, намагаються застосовувати всі можливі засоби для знищення ворога.
Сили оборони відбили 5 ворожих атак на Новопавлівському напрямку. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед поблизу населених пунктів Времівка та Костянтинопіль. Про ситуацію на цьому напрямку в ефірі Суспільного розповів Богдан Петренко, начальник відділення комунікацій 48-ї окремої артилерійської бригади.
Ворог здійснює свої штурми переважно за допомогою все-таки малих штурмових груп. Малі штурмові групи, вони намагаються інфільтруватися в наші порядки. Тобто колона підвозить, як це відбувається, колона підвозить там штурмову групу до певної точки, відносно безпечної, щоб їх там не дістав. Штурмова група спішується, штурмова група проходить сіру зону для того, щоб дійти до наших опорних пунктів. Ну, зрозуміло, що на всіх цих етапах працюють всі засоби ураження, які є наявні в нас. І, відповідно, як правило, вся штурмова група, вона не може це зробити, тому вони намагаються зосередитися в цій сірій зоні.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1480 осіб. Також українські воїни знешкодили 11 танків, 20 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте оголосив про запуск місії з патрулювання в Балтійському морі для гарантування безпеки тамтешньої критичної інфраструктури. Місія отримала назву «Балтійський вартовий». Ця військова активність під керівництвом головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофера Каволі є частиною зусиль зі зміцнення присутності та спостереження на морі за ключовими зонами для нашого альянсу, сказав генсек НАТО після саміту лідерів країн Альянсу Балтійського регіону. У місії братимуть участь фрегати та патрульні літаки, а також невеликий флот морських дронів. Військові також залучать і інші передові технології. Генсек НАТО зазначив, що також триватиме робота з союзниками блоку, щоб інтегрувати їхні засоби стеження за ситуацією З аналогічними засобами альянсу. Як відомо, останнім часом у Балтійському морі почастішали випадки пошкодження підводних телекомунікаційних кабелів. В минулому році був пошкоджений зв'язок між Фінляндією та Німеччиною, а також між Литвою та Швецією. Морським силам вдається затримати судна, які обґрунтовано підозрюються у цих диверсіях. Через 15 місяців після того, як бойовики терористичного угруповання ХАМАС атакували південь Ізраїлю, Єрусалим і палестинські терористичні угруповання досягли угоди про припинення вогню та звільнення заручників. Це офіційно підтвердили представники Ізраїлю, Хамасу, Єгипту, Катару, а також діючі та обрані президенти США Джо Байден та Дональд Трамп. Згідно попередньої домовленості, угода має набрати чинності в неділю, 19 січня, і того ж дня мають звільнити перших заручників. Повний текст угоди не опублікований, але з повідомлень офіційних осіб випливає, що протягом 6 тижнів має розпочатися припинення вогню та поступове виведення ізраїльських військ із сектору Гази. За даними багатьох ЗМІ, ХАМАС має поступово звільнити 33 ізраїльських заручника протягом перших 42 днів режиму припинення вогню. У свою чергу, Ізраїль планує за цей період відпустити більш ніж 1000 бойовиків. На першому етапі ізраїльські військові почнуть виводити війська з населених пунктів, але залишаться вздовж кордону між Газою і Єгиптом, відомого як Філадельфійський коридор. Ця ділянка демілітаризованої зони довжиною 14 кілометрів і шириною 100 метрів була створена відповідно до мирного договору 1979 року між Ізраїлем і Єгиптом. При цьому Ізраїль збереже буферну зону всередині Гази вздовж власного кордону. Розмір цієї зони поки що не оголошений. Через 2 тижні після припинення бойових дій мають розпочатися перемовини про другий етап перемир'я, і решта заручників, яких захопив ХАМАС, а це 65 людей, будуть звільнені лише якщо сторони зможуть домовитися. Але вже виникла проблема. Для того, аби мирний договір між Ізраїлем і ХАМАС запрацював, 16 січня його мав затвердити ізраїльський уряд. Незадовго до засідання офіс прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху вийшов із заявою, що ХАМАС в останню хвилину відмовився від деяких пунктів угоди, чим створив кризу для завершення процесу про звільнення заручників. Ізраїльський кабінет міністрів не збиратиметься, доки посередники не повідомлять Ізраїль, що ХАМАС прийняв усі пункти угоди, цитує урядове повідомлення видання Times of Israel. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.